Президент Італії Серджіо Маттарелла на сесії Генеральної асамблеї ООН виступив з дуже правильними меседжами про те, що не можна дозволити Росії відтяпати в Україні якусь частину території, тому що це буде порушенням міжнародного права, порушенням принципів, на яких стоїть сучасний світ, недоторканності кордонів, і це повергне, так сказати, світ в хаос. Абсолютно правильно, повністю підтримуємо. Але, що саме цікаво, при тому всьому Італія навіть не дозволяє нам, Україні, українським Збройним силам, використовувати надану нею зброю для ударах по території Росії, тільки на території України. Ще цікавіше, що прем'єрка Італії, ну там прем'єр все вирішує, а не президент, президент скоріше фігура така церемоніальна в Італії. Так от, італійський прем'єр Джорджія Мелоні, яка в принципі також нас непогано підтримує, неодноразово заявляла, що не підтримує відправку італійських військ в Україну, ну і в західних взагалом. Тобто, яка виходить картина? Наші друзі-італійці кажуть, зокрема італійці, що як же класно восстановити територіальну цілісність України, не дати Росії восторжествувати. От, як він тут дуже... Якщо мир має бути справедливим і довготривалим, він повинен ґрунтуватися на благородних і невід'ємних принципах міжнародного права і статуту ООН. Да, абсолютно правильно. А слабо прислати італійські війська нам на допомогу? Чи міжнародне право і статут ООН українці повинні виключно своїми руками, своєю кров'ю захищати? Як же класно заховатися за Україною, великій Європі за маленькою Україною. Як же класно загрібати жар руками українців.